А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Захисний екран і пірнути в басейн з бульбашковою грязю. Справжнє блаженство. Елфі одяглася, застебнула до підборіддя блискавку на своєму тьмяно-зеленому комбінезоні і закріпила на голові шолом. Сучасні мундири Лепперкона набагато зручніші, ніж раніше. Доісторичні костюмчики, які бійцям цього підрозділу колись доводилося носити, безслідно канули в минуле. Туфлі з пряжками і бриджі, чесне слово. Не дивно, що в усіх людських казках лепрекони виставляються такими дурниками. Хоча, а якщо б ці вершки раптом дізналися, що насправді слово «лепрекон» походить від назви елітного підрозділу «Лепетркон», що означає «Легіон підземної поліції», розвідувальний корпус особливого призначення. Що було б? На лепреконів негайно оголосили би полювання. Ні, навіщо привертати до себе зайву увагу? Нехай там, на горі, і далі залишаються при своїй думці. На поверхні вже сходила місяць, і часу на сніданок майже не лишалося. На бігу Елфі витягла з холодильника пляшечку з кропив'яним йогуртом і вискочила в тунелі. Як завжди, на центральній вулиці панував хаос. Летючі спрайти, далекі родичі ельфів, набилися мало не до самої